Рішучі заходи чи чергове серйозне занепокоєння. Євросоюз готується позбавити Угорщину права голосу, повідомило видання «Гардіан». Мовляв, у Брюсселі втомилися від постійних протестів Віктора Орбана. Тим паче, що нині на кону санкції проти Росії, які необхідно продовжити після тридцять першого липня. І стосуються вони, зокрема, замороження державних активів на двісті десять мільярдів євро. Крім того, зростає й кількість угорців, що незадоволені політичними кроками країни. Тему продовжить Анна Басова.
Képviselők kétharmadának igen szavazatra szükséges.
У такій атмосфері незгоди угорський парламент ухвалював п'ятнадцяту поправку до Конституції.
negyven igen, huszonegy nem szavazattal, tartózkodás nélkül elfogadva.
Усупереч масовим протестам і невдоволенню громадськості, офіційний Будапешт таки обмежив права і свободи угорської ел ге бе те-спільноти. Ось уже тиждень, як Україні офіційно заборонено публічно демонструвати будь-що з натяком на гендерне розмаїття.
Ми досягли точки неповернення, коли мовчати більше не можна. Ані через власну байдужість, ані з огляду на залякування влади. Історія неодноразово показувала, коли люди мовчать чи вдають, що нічого не відбувається, поки руйнується демократія, це не призводить ні до чого хорошого.
Демонстративну незгоду з більшістю Угорщина демонструє і на рівні Євросоюзу. Від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Будапешт так і не засудив Москву. Натомість постійно виступає з критикою поставок Україні західної зброї. До того ж активно блокує будь-яку фінансову допомогу Києву.
Жоден європейський військовий інструктор не повинен проводити навчання українських солдатів на території України, адже це створює серйозні ризики щодо війни у Європі.
Aztán a harmadik pont, a tizenhetedik szankciós csomagot akarják már itt előkészíteni. Elhangzott, hogy ennek nagyon masszívnak, nagyon robusztusnak, nagyon nagyobbnak kell lennie.
Для нас це червона лінія.
Та якщо пересічні угорці протидіяти свавіллю своєї влади поки не можуть, у Євросоюзі потурати забаганкам Будапешта наміру не мають. І вже активно розглядають шляхи та засоби позбавлення Угорщини права голосу, повідомляє видання «Гардіан». Головно, через потребу продовжити санкції проти Росії, черговий термін яких спливає тридцять першого липня. Раніше Угорщина неодноразово спекулювала своїм правом вето в усіх голосуваннях стосовно України. А нещодавно глава уряду Віктор Орбан ініціював так званий референдум з єдиним запитанням до електорату – чи підтримуєте ви вступ України до Є С? При цьому сам закликав голосувати проти.
Тепер спроби Угорщини завадити підтримці України з боку Є С можуть призвести до серйозного перегляду відносин із блоком. Тим паче, що Віктор Орбан бореться зі своїм найсерйознішим політичним суперником за останні роки.
Йдеться про лідера угорських правоцентристів Петера Мадяра. Його політсила Тиса, за деякими опитуваннями, вже випереджає орбанівський Фідес на вісім відсотків. Лейтмотив політики опозиціонера зараз – повернути Угорщині репутацію надійного члена НАТО та Є С.
Партія Тиса поверне додому кошти ЄС, заблоковані через корупцію в уряді, і це стане підґрунтям для економічного та соціального оздоровлення угорського суспільства.
Понад двадцять два мільярди євро готівкових коштів, призначених для Угорщини, Євросоюз заблокував іще в грудні дві тисячі двадцять другого через порушення прав людини та принципів верховенства права. Пізніше частину цих грошей, десять мільярдів, усе ж розблокували. Ймовірно, вивільнення коштів – частина інструментарію, яким ЄС чинить тиск на уряд Орбана. Та втомлений непередбачуваністю дій його апарату, Брюссель серйозніше, ніж будь-коли, розглядає можливість застосування сьомої статті договору ЄС, що передбачає позбавлення права голосу члена блоку, який систематично порушує засадничі принципи демократії. Для процедури необхідна одностайність інших країн-членів. Із двадцяти шести під цим готові підписатися щонайменше дев'ятнадцятеро, стверджують у Нідерландській партії «Зелених». Європейський парламент запускав сьому статтю проти Угорщини ще дві тисячі вісімнадцятого. Втім, тоді довести справу до кінця не вдалося через нерішучість окремих країн. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вранці окупанти вдарили по Харківській області, скинули кілька керованих авіабомб на приватні будинки Гороховатки в Ізюмському районі, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Напередодні ввечері внаслідок атаки прифронтового села поранено двох людей, горіли чотири приватні оселі, загалом пошкоджено одинадцять будинків і три магазини. І щойно з'явилася інформація, що окупанти завдали удари по Запоріжжю. Бригади медиків прямують на місце, повідомив Іван Федоров, очільник ОВА. Подробиці розкажемо у наступних випусках. Масованого обстрілу безпілотниками завдали російські загарбники по Одесі. Вночі випустили по місту шахеди, постраждали люди. Крім того, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. З місця детальніше розкаже Світлана Дужук. Світлано, ми готові тебе слухати.
Вітаю, Олено. Так, росіяни поцілили по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси. Це спальний район, і тут навкруги досить багато пошкоджених квартир. Усюди повилітали вікна. Зараз тут працюють комунальні служби, техніка. Загалом атака була досить масованою. Сили П П О змогли збити над Одещиною двадцять сім безпілотників, і внаслідок обстрілу постраждали три людини. Двох довелося госпіталізувати, одного з переломом ноги, інший отримав порізи склом, його оглянули амбулаторно. Як повідомили рятувальники, що вони працювали всю ніч, і їм довелося зіткнутися з певними ускладненнями під час ліквідації наслідків цього обстрілу.
Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися, далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало три людини. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено майже вісімдесят рятувальників і понад двадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Також по місту пошкоджені три навчальні заклади, в них вибито понад дев'яносто вікон. Сьогодні дві школи довелося перевести на дистанційний режим навчання. Там зараз так само працюють всі служби, комунальники. Окрім навчальних закладів, по місту пошкоджені і е, житлові будинки, адміністративні будівлі, кілька десятків автомобілів. От навколо цих двох пошкоджених будинків в спальному районі міста утворилася досить велика вирва. Одесити зараз в своїх е, домівках прибирають скло, консервують вікна. Кажуть, що радує тільки одне, що на вулиці потеплішало і буде можливість сьогодні переночувати вдома.
Повибивали вікна, ми, ми встигли зреагувати, підбігли до двері. Ну, склом обсипало, іспух, а так все добре. Ну, бо чули, як воно падало, і зразу зреагували і заховалися. Ну, а потім під'їзд.
У місті розгорнули три оперативні штаби. Зараз люди надають там усі необхідні документи на отримання матеріальної допомоги. Окрім того, тут працюють на місцях волонтери, медики, адже багато людей зверталися також і за психологічною допомогою, адже ніч була досить гучною. Олено, тобі слово.
Світлано, дякуємо тобі за роботу. З нами на зв'язку була Світлана Довжук, розповіла про наслідки атаки на Одесу. Руйнування ніч внаслідок нічної атаки є й на Київщині. Про це сповістив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник та поліція Київської області. Загиблих та поранених немає. Також не зачепило об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше пошкоджень у Бучанському районі – шість приватних будинків, чотири автомобілі, три господарські споруди та три гаражі. Крім того, горів один із будівельних майданчиків і частково зруйноване приміщення заміського комплексу. тридцять вісім ворожих Б П Л А збили в ніч проти вівторка Сили оборони, шістнадцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про це у телеграмі повідомляє прес-служба командування повітряних сил Зе Ес У. Запускали російські окупанти дрони із Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та у центрі країни.
А на Запорізькому напрямку сили оборони зірвали масований штурм росіян. Ворог кинув у бій понад триста своїх солдатів, сорок одиниць бронетехніки, серед них танки та баги. Про це повідомляє медіаслужба спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Артан». Розвідники «Артану» знали про наступ і завдали потужного удару. Відтак знищили та вивели із ладу п'ятнадцять одиниць техніки та ліквідували сотню загарбників. сто шістдесят п'ять бойових зіткнень за добу, дані ТАМАПу оприлюднив Генеральний штаб Зе Ес У. На Куп'янському напрямку зафіксовано дві атаки окупантів, на Лиманському – двадцять п'ять, зокрема біля Греківки та Новомихайлівки, на Сіверському – біля Верхньокам'янського та Переїзного. На Краматорському напрямку зафіксовано чотири боєзіткнення. двадцять три атаки ворога було на Торецькому напрямку, зокрема біля Торецька та Диліївки. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там захисники України зупинили шістдесят одну штурмову і наступальну дію агресора, зокрема поблизу Сухої Балки та Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку ворог дев'ятнадцять разів атакував наші позиції. Три ворожі штурми відбили наші оборонці на Оріхівському відтинку. На Придніпровському ворог спробував двічі наступати, але безуспішно. На Харківському та Гуляйпільському напрямках наступальних дій не було.